Подвійна оплата або ж рекомендований платіж. Рахунки за електроенергію змінилися. І прикарпатці вже помітили це у своїх квитанціях. Окрім суми за попередній місяць, тепер додається ще й прогнозована сума за поточний. Детальніше про нововведення розкажуть наші кореспонденти.
Замість однієї одразу дві. У квитанціях за електроенергію з'явився новий рядок – рекомендований платіж. Для кожного він є різним, кажуть енергетики.
Для чого воно зроблено? Для того, щоб споживач міг спланувати свої витрати, для того, щоб оплата за комунальні послуги йшла рівномірно, тобто для того, щоб споживач розумів, що в мене оплачено, і спокійно міг собі займатися своїми справами і не думати про якусь заборгованість. Обов'язковим до сплати є фактичне споживання, те, що є у нас, от що ми спожили, те ми обов'язково повинні сплатити. Рекомендований платіж платиться за бажанням.
Клієнти зміни у своїх платіжках уже помітили. Таким нововведенням обурюються.
Мені 1000 гривень щось приписали. Якщо б я це було попереджено, я б, що то дійсно попередня оплата, я знаю, що робити. Я плачу тоді свою суму, а то потім я як хочу. Але діло в тому, що зараз я мушу сидіти тут годину. Чого, непонятно.
Я розумію, коли після війни треба то все відбудовувати, то ми мусимо якось ремінці по це і допомогти державі. Але зараз, коли всі в такій біді, нема звідки то платити. Просто якби вони заздалегідь то попередили, людина би розраховувала на щось. А так просто з бухти-барахти і в два рази більше, то як?
Чого я маю платити наперед? В мене електронний, я подивилася, порахувала все. Нащо воно мені?
Одна кімнатна квартира. Тільки котел, ну там телевізор десь колись, холодильник. Це вчора мені сусідка каже, подивися, я подивилася, то тисяч, було 420, а зараз 1317.
Фахівці додають, суми рекомендованих платежів нараховуються клієнтам з урахуванням споживання електроенергії цього та минулих років.